Долати труднощі доводиться кожному, та декому з нас це робити значно важче. Ми разом сьогодні про те, чому вчить досвід людей з обмеженими можливостями. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Ми запросили до студії Сергія Дмитрієва, священника, який уже багато років допомагає людям з інвалідністю, а тепер опікується пораненими. Та спочатку про те, чи просунулася Україна до безбар'єрності хоч на крок, про те, що ми зараз маємо і як би мало бути. Переселенець з Донбасу Віктор Беклемишев зараз живе в Івано-Франківську. Чоловік мріє потрапити в паралімпійську збірну України і щодня тренується. Втім, дорога до зали вже є елементом тренування, настільки вона непроста. Історію Віктора розповість Юрій Присяжнюк.
Заради мрії потрапити в паралімпійську збірну України Віктор Беклемишев три рази на тиждень долає близько п'яти кілометрів до спортивної зали.
Здесь добре місце в інституті нафти і газу. Слава Богу, що воно десь є. І теніс тут такий спортзал багатий.
До Івано-Франківська Віктор приїхав близько восьми місяців тому із рідної Макіївки. За його словами, як на Донеччині, так і у Івано-Франківську для людей з обмеженими можливостями мало що облаштоване.
Єдине, що по городу всі знаходяться то в підвалах, то наверху, на сходах. Я не можу пересуватися на візочку абсолютно.
Думку Віктора поділяє і його тренер Василь Кушнір, який працює з паралімпійцями. За його словами, в Україні бракує не лише спеціалізованих спортивних залів, але й взагалі елементарних умов для людей з особливими потребами.
Важко добратись, ніяких пандусів, важко навіть відвідати такі місця, як туалет, душову, тому що нічого не обладнано для цих людей.
Проте навіть у закладах, де спеціалізовані вбиральні таки облаштували, інвалід не може бути впевненим, що він туди потрапить.
На пасічній автостанції я зійшов, і значок цей висить для інвалідів. Я туди почав заходити, але мені туди не пустили, тому що кажуть, що це е, ну, для адміністрації туалет і, і це склад.
Незважаючи на відсутність роботи і власного житла, Віктор не втрачає оптимізму і продовжує тренуватися, хоча, сміється, іноді доводиться питати дозволу дружини.
Я багатодітний батько. У мене здесь вже народився четвертий хлопчик. <laughs> Так, Івано-Франківський. І мені зараз треба, ну, і вдома допомагати як-то, бо дружині одної, ну, важко. Вона мене сюди відпускає, що на, на, надіємося, що я стану чемпіоном міра. <laughs>
Юрій Присяжнюк, Івано-Франківськ. Ми разом.
Черкаси недоступні та некомфортні для людей з інвалідністю, так кажуть самі особливі люди. Хоча вже вісім років у місті діє програма безбар'єрності, її переваги досі не відчуваються. Дарина Бунякіна далі.
Тарас Крамний не бачить від народження, тож на собі перевірив, наскільки Черкаси некомфортні для людей із вадами зору. Нещодавно директор міського департаменту охорони здоров'я Олег Стадник виклав у Фейсбук світлину із підписом.
Саме так у закладах охорони здоров'я дублюють таблички за допомогою шрифту Брайля.
Наступного дня із Тарасом інспектуємо першу міську поліклініку. На дверях шукаємо анонсовані таблички шрифтом Брайля.
Ну що, немає ніякої таблички. Тут не табличка повинна бути, а звуковий маячок. Радіо грать, щоб можна було почути, де вхід.
Заходимо всередину. Тарас по сходах прямує до ліфту, іде на звук. Табличку із позначкою знаходить із другого разу і лише з допомогою медичної працівниці.
Таблички – це, звичайно, добре. Але ж, вибачте, знайти ту табличку, вибачте, обтрогати всю стіну і отримати дверима по лобі. Повинна бути людина, яка не за людину може супроводжувати туди, куди їй потрібно.
У департаменті охорони здоров'я кажуть, встановлювати таблички шрифтом Брайля почали недавно, тож не в усіх медзакладах вони є. Утім, місцеві активісти сумніваються у якості цих написів.
Просто такой материал не применяют на улице.
Цього року у міській програмі «Простір без бар'єрів» уперше передбачили облаштування зручностей і для людей із вадами зору. Проте за півроку, окрім табличок, хіба що сходи помаркували жовтою фарбою.
Наприклад, продовження понижень бордюрів. І я бачу, що в принципі по місту начебто щось в цьому напрямку відбувається, принаймні коли дороги ремонтують. Але знову ж таки, дуже часто не дотримуються норми.
За вісім років, відколи у Черкасах уперше ухвалили програму безбар'єрності, більш доступними стали адміністративні будівлі. Майже в кожній обладнали пандус.
Такий високий нахил, там немає поручнів, значить, там він зроблений якимись абсолютно незрозумілими шляхами. Тобто оце така є проблема, чому не можна було затвердити, щоб принаймні це були рекомендації для, для міста, для всіх закладів, для всіх будівельників.
Місцеві депутати кажуть, що не можуть пришвидшити впровадження програми, адже комітет доступності, який повинен контролювати її виконання, за півроку жодного разу не зібрався. Дар'я Бунякіна, Черкаси, Ми разом.
Яка ж ситуація у столиці? Бо щойно відремонтовану поштову площу вже критикують за стрімкі та незручні з'їзди для візочників. За коментарем ми звернулися до Ганни Бондар, заступника директора департаменту містобудування та архітектури Київської міської державної адміністрації.
Так от, як сталося, так сталося. Питання багато до архітектора проєкту, я думаю, і до замовника. І сподіваюся, що нам вдасться розробити такий механізм, щоб будь-який проєкт, пов'язаний з громадським простором, був узгоджений між різними типами спеціалістів. Тобто, щоб проєкт не просто затверджувався замовником, а щоб там в обговоренні цього проєкту брали участь і представники велосипедного руху, і представники маломобільних груп населення, і просто громадяни, і окремі фахівці, і експерти.
Подорожувати, працювати, жити активно – усе це хоч і на візочку, але встигає Вікторія Лисюк із Ужгорода. Вона може стати прикладом навіть для тих людей, які не мають жодних фізичних обмежень.
Одне із захоплень ужгородки Вікторії Лисюк – подорожі. І візок, в якому найчастіше пересувається, не перепона. Вікторія працює у місцевому інтернет-виданні. Нещодавно повернулася з Єгипту. Каже, що це в Україні вона з особливими потребами, а за кордоном потреби таких, як вона – норма. А ще на своєму прикладі переконалась, обмежень немає тоді, коли їх немає в голові.
Я обмежень в себе в квартирі не відчуваю. Коли от цього року дійшли до того, що обладнали душ, я навіть там не, не потребую колосальної допомоги з боку. Я сама Ужгородом, в принципі, напевно, пересуватись би не могла. У нас в Ужгороді можна назвати один єдиний пандус.
Маму дівчини Світлану Миколаївну недарма кілька років тому назвали «супермама Ужгорода», адже їм з донькою щодня доводиться долати безліч труднощів. Наприклад, на пандус у їхньому багатоквартирному будинку візочок підняти майже неможливо.
Не попадають колеса передні з задніми, і я тоді дуже торможу. Мені зручніше так підняти.
Жінка переконана, донька ще зможе ходити, адже зараз їй це вдається набагато краще, ніж раніше.
Вона хотіла все бачити, все знати, і воно мене наштовхувало на те, що я мала їй показувати, розказувати, а тим паче возити. Перші роки, дев'яності роки, це було щось страшне. Самі знаєте, як дивилися на таких діток.
Габріела, університетська подруга Вікторії, згадує, часто дивували перехожих, коли з однокурсниками возили дівчину у маршрутках.
Для нас не було ніяких перешкод, проблем, тому що у нас і двоє хлопців було у групі, і викладачі долучалися до цього. Віку сприйняли всі дуже позитивно, всі намагалися допомогти їй.
Віка завжди знала, що повноцінна. Вона впевнена, можна жити, пристосовуватися і подолати будь-які перепони. Аліна Гузь, Ірина Бреза. Ми разом. Ужгород.
Родина з села Нова Буда, отець Віктор та його дружина, лікар Наталя Петрівна є зразком того, як можна не лише самим бути на висоті, а й іншим приклад показувати. Ярослава Трегубова їздила у гості.
Коли ти бачиш свої ноги, а в тебе стопи не стоять, як звично, а ти бачиш, вони у тебе висять, і ти їх нічого з ними не можеш зробити.
Я думала, страшнішого немає, от немає.
Мені сказали, що в мене нема майбутнього, що я повинен чекати того часу, коли мене повністю все відмовить.
Там нічого не можна зробити, не вся навіть хіміотерапія бере.
Була думка про те, що він буде взагалі рухатися самостійно.
Він з'їздив перед хворобою в Гурзуф з, з, з друзями нашими. І він каже, ти знаєш, я дивився, мені так хотілося ходити, він в, в ліс, в гори хотів. А я, каже, чогось не міг. Дуже, дуже, дуже втомлювався.
І був діагностований у нього мієліт, це запалення спинного мозку.
Ніби так, ну, півтіла відмовило.
Людина не ходила, абсолютно була без, без рухів, без рухів в ногах.
Господь же вчить Євангеліє, що за всьому радійте, за все дякуйте Богу. Чому ти опустив руки? Чому ти пустив слину з рота? І чекаєш, що тебе всі жаліли і дивувалися твої проблеми, герої такі. А ти встань, візьмись за що можливо, якщо ти не можеш стояти на ногах, і посміхайся на весь світ, і всім бажай добра.
Він все терпеливо зносив. Він вірив і надіявся, що все буде краще.
Це сталося в, в звичайній лікарні, в звичайній палаті. Я реально стояв. Я бачу, що організм має сили і, і дух велику роль в цьому грає. Да, трошки це не для слабонервних. Там пішов підправив. Бо навіть листочок і в сторону, він вже псує вигляд.
Стояв вопрос, як його реабілітувати, розумієте? Ну він сам себе, сам собі знайшов.
От зайшли, ну тут був участок дуже запущений. Захотілося все от по-новому зробити. Людину реставрувати, людина, яка впала, опустилася. Це ж реставрація, допомогти їй піднятися, повірити в себе і продовжувати жити. Це реставрація, так. Так само і тут. Оп. Ви знаєте, обмежені можливості – це настільки ти себе відчуваєш. Чи я себе інвалідом не відчуваю. Якщо ти чогось бажаєш і тебе щось цікавить в цьому житті, можна в будь-якому стані фізичному бути потрібним. Той талант, який Господь тобі дав, а ти його примнож. От мені дав Господь цей клаптик землі, і я за нього відповідальний. Не треба закриватися в чотирьох стінах, треба виходити. Виходити і заявляти про себе. Тому що не всі люди обдаровані талантами. Неталановитих людей немає в світі. Всі люди мають таланти.
Рівняни Іван та Надія Сівак приїхали до Києва готуватися до міжнародних змагань зі спортивних танців на візках. Вони збираються захистити свій титул чемпіонів світу. Викроївши віконце у напружених тренуваннях, чемпіони поїхали до військового шпиталю, щоб підтримати і надихнути захисників України.
Рівненчани Іван та Надія Сівак займаються танцями на візках із дві тисячі сьомого року. Вони вже кілька років є чемпіонами Європи та світу в цих спортивних змаганнях. Перший раз Іван та Надія перемогли несподівано для себе.
По приїзду додому тренер до мене, головний тренер е, нашої збірної підійшла до мене і сказала мені: "Ваня, тобі капець. <laughs> Я з тебе тепер не злізу, і ти в мене будеш получати більш як всі, і в три рази більше, і обіжайся, не обіжайся, но якщо ви вже взяли цей результат, його треба тримати".
Вот мы мир завоевали, Европу отдохнули, <laughs> а на мир вернулись, и было действительно, опять же, была такая вот груз, как бы, чтоб отстоять.
Зараз Іван та Надія у Києві готуються до нових міжнародних змагань. І, користуючись нагодою, вони вирішили провідати головний військовий шпиталь.
Одна в моїй кімнаті нема куди тікати, і їй, напевно, не поможуть навіть танки і гармати. Моя маленька незалежність.
Майстри розповіли, як наново навчилися жити після власних травм, яке натхнення і підтримку вони отримали від товаришів по нещастю.
Подумав, чому я тоді сижу і нічого не роблю, чому я сижу на шиї батьків, чому я не можу допомагати всім, кому я можу допомогти.
Всім глядачам так сподобався виступ, що Іван і Надія пообіцяли за кілька тижнів приїхати знову та виступити вже у великій залі.
Нема слів, нема слів. Мне очень понравилось, сподобалось. Э, Я, когда на ноги встану, я видел в Фейсбуке, там один парень, атошник, организовал на Голосеевском проспекте э, студию танцев. Я вот э, поищу сегодня ночью и, наверное, запишусь попозже, когда выйду.
Навіть якщо протези, не протези, це все не важливо. Головне душа людини. Якщо, якщо людина живе душею, то все остальне просто нипочем.
Євген Насадюк, Київ. Ми разом.
У нас у студії людина, яка добре знає, як живеться тим, хто має обмежені можливості і знає, як їм можна допомогти. Заступник голови синодального відділу соціального служіння Української православної церкви Київського патріархату, отець Сергій Дмитрієв у нас в гостях. Вітаю вас.
Добрый день.
Ви, як я читала, десятиліттями маєте справу з тим, що допомагаєте людям з обмеженими можливостями. Як так склалося?
Я долгое время жил в городе Херсоне, занимался социальным служением. Одно из направлений, которое, которым мы занимались, наша, наш отдел, общественная организация «Анастасис», это была работа с детьми, которые имеют ограниченные возможности, ну и, соответственно, уже взрослые люди, потому что эти дети вырастали. Наш водитель церковный, он был э, колясочник, человек, который двигался только в коляске, и я с ним, можно сказать, скажем так, прожил плечом к плечу пять лет. То есть он возил меня на машине, но я при этом возил его коляску и ему помогал тоже передвигаться вне машины.
Я знаю, що ви контактуєте багато із тими, хто на фронті захищає Україну, а також із тими, хто отримав травми. Як вони себе почувають, як їм можна допомогти зараз от в цій ситуації, воїни АТО, які отримали такі травми?
Я бы сейчас бы хотел, чтобы наш акцент был, конечно же, на и на военнослужащих, которые получили травмы сегодня и находятся на лечении, возвращаются домой, и для них наступает, ну, тяжелая жизнь. И те люди, которые, ну, также приобретают травмы не только на войне. Новоград-Волынский. пятнадцать человек, ребят на коляске, которые получили травмы, ранения в связи с первой кампанией вот летней, там Саур-Могила, Миусинск.
И мы их пригласили в церковь вручить награды от святейшего патриарха Филарета, таким образом обратить на них внимание. И когда они пришли, храм был полон людей, и священник сказал такие простые слова: давайте просто поклонимся этим ребятам за то, что они сделали для нас. И когда вот там пятьсот человек поклонились, поблагодарили, вручили награды, и я там видел слезы этих мужчин мужественных, которые не имеют сегодня руки, ноги. И они говорят, вы знаете, это, говорит, первая награда, первое внимание, которое мы получили за там восемь-шесть месяцев после получения травмы.
Я хотіла вас, отче Сергій, запитати, от чим займається відділ соціального служіння? Розкажіть, будь ласка.
Если по какой-то причине у человека нет инвалидной коляски или она там очень тяжелая, мы стараемся через наших партнеров, через другие международные организации дать такую возможность приобрести э, костыли или инвалидную коляску, то есть какие-то там засобы пересування, так скажем, да. Э, Мы можем дать, э, найти в этом городе э, священника, который отвечает за работу с такими людьми, или найти психолога, который, ну, сможет дать консультации, может быть, как телефон доверия, поговорить с человеком, ну, вести переписку, обратить на него внимание.
Якщо людина пройшла вже ці всі бар'єри, і вона влилась в життя, попри те, що має обмежені можливості, що там головне? Сила духу, оптимізм. В чому ми можемо вчитися у таких людей?
Жизнь не заканчивается. Всегда есть люди, которые поддержат другого человека. Нужно продолжать жить, продолжать, если есть возможность, рожать дальше детей, быть полезным. То есть, чтобы эти люди не сидели дома, и если он стал инвалидом, ему дали собирать какие-то розетки и все, чтобы он был, жил полноценной жизнью.
Я дякую вам за участь в програмі. Це була програма «Ми разом». Пам'ятайте, що коли ви знаходите однодумців, нам краще.